А зараз я хочу розповісти вам про те, як ми створювали ставочок і оцю всю групу біля нього. Спочатку ми дуже довго шукали, де ми його зробимо. Кажуть, треба не під деревами, щоб листя не падало. Ну і щоб зручно було, і вид гарний. Але нам сподобалось тут. Хоч тут є і дерева, ну, виловимо листочки, і це нам не мішає. Створювали ми цей ставок для поливу, тому що у нас в колодязі рівень води, ось наш колодязь, рівень води невеликий, але він поступає. Тому ми вирішили зробити таку ємність для зберігання води. Підкачуємо кожен день і потім поливаємо наші рослини. Викопали ми таку ямку, зробили таку сходинку, що коли, наприклад, малий рівень, щоб можна було тут стати, чи коли прилетить пташка, могла сісти і попити водички, чи жабка погрітися на сонці, чи навіть бджілка попити водички. Потім у нас купили таку плівку чорну 3 на 4 метри, це коштувало щось 200, близько 250 гривень. І на ділянці у нас знайшли ми такі ось камінці. Малувато, але для початку нормально. Виклали дно плівкою, закріпили такою цеглою, яка тут ще залишилася трішки, і почали наповнювати воду. Вже півроку плівка тримає, не знаю, що буде взимку, може потріскається. Ну, ви знаєте, це не дуже дорого перекласти плівку. І не дуже довго. Камінці прибрав, плівку положив і знову наповнюєш води. Але ж тут і квіти можна поряд посадити. Ось обсадили ми хостами. Я ще приглядаюся, які можна посадити тут рослини. Це тільки перше літо. За зимку ще придумаю, проштурмую побільше матеріалу. І я думаю, все у нас буде добре. Ось набираємо водички. Вона нічим не пахне, чиста, прозора. Так що у нашого ставочка є потенціал.